У Тернополі церква стала прихистком та пунктом допомоги для постраждалих від ракетного удару 19 листопада. До парафії святого архистратига Михаїла, що на вулиці 15 квітня 1, люди приносять продукти, теплий одяг, засоби гігієни та усе, що може бути потрібне тим, хто втратив дім.
У мене чоловік рік і 3 місяці безвісти зниклий, і просто сидіти в хаті. І принесла каву, чай, печення, все те, що може довше і зберігатися, якщо люди не цей, то, можливо, діткам бідним потім роздадуть.
Ми живемо на Канаді, але ніхто з знайомих наших ніби не це, але побачили в новинах зранку. І ми завжди допомагаємо людям і вирішили сьогодні також принести допомогу. Макарони принесли, тунець, ковбасу, хліб, крупи.
Крупи, круасани, хліб, ковбаса, все, що на першу допомогу, можливо, людям це буде потрібно.
Продукти, засоби гігієни та одяг сортують волонтерки парафії. Окремо складають набори з хліба, консерв, солодощів, м'ясних виробів, що потребують зберігання в холодильнику.
Знаєте, отець написав, що треба допомогти в чат спільноти, і ми якраз їхали з університету і долучилися до такого волонтерського.
Що важливо є, що з благословення архієпископа і митрополита Теодора Мартинюка, то отже ж дві речі були негайно втілені в життя. Це з Марійського духовного центру Зарваниця була привезена і бутильована вода, і зарваницька мінеральна вода, щоб людям давати, також засоби гігієни, і сформовані мінімум 150 продуктових соціальних наборів.
Такі продуктові набори передають як на пункти незламності неподалік зруйнованих будинків, так і роздають в самому храмі. Окрім їжі, тут також збирають і теплі речі для дітей та дорослих. Десятки тернополян вже долучилися, аби підтримати постраждалих.
І отут дитячі речі.
Слава навіки, дякую за ваше служіння, хай Бог благословить і провадить.
Дитячі і такі підліткові речі.
Хай Бог приймає вашу жертву для тих постраждалих.
Хай Бог їм допомагає.
Парафія разом із благодійним фондом «Карітас» формує списки людей, які потерпіли, аби оцінити масштаб допомоги. Деякі парафіяни вже погодилися тимчасово прихистити родини, що втратили домівки. Але в когось така потреба досі залишається. Тож у храмі облаштували і простір для ночівлі або перебування під час повітряних тривог. Цокольний поверх обігрівають, там є вода, туалети та базові речі для комфорту.
Люди, коли приходять, вони собі тако сідають, кому там є холодно, має собі коцик, накрився і помолилися, і собі вони тут так би чекають, коли є час тривоги.
Окрім храму, штаби допомоги розгорнули у школах номер 22 та 27. Також для постраждалих відкрили спеціальний рахунок для фінансової підтримки. Реквізити опубліковані на сайті TV4 та UA у розділі «Допомога».